Доброго дня, шановні колеги. У нас з вами сьогодні позачергове засідання комісії, одне питання із загального і в Д С К там три десятка питань, да? Але зібрались ми з вами зараз терміново із одного питання, а саме про розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення міськради від двадцять третього року про затвердження міської цільової програми забезпечення готовності до дій за призначенням тер-, територіальної підсистеми міста Києва Єдиної державної системи цивільного захисту на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. За порядок денний, хто за? Ігор Вячеславович. За? Да? Хорошо. Одноголосно рішення прийнято. Так, з загального кворуму у нас є. Конфлікту інтересів до питання порядку денного у членів комісії нема. Тому перейдемо по суті. Роман Станіславович, вам слово. Ми з вами вчора до, в рамках підготовчої групи опрацьовували, зізванювались, було, було багато запитань. В принципі, по всім питанням там, на, на, на тому рівні ми вирішили. Давайте загальне, основні цифри.
Всім доброго дня. На ваш розгляд надан проект рішення Київської міської ради щодо зміни до програми. Вона стосується розділу «Пожежна безпека». Мова йде про будівництво двох пожежних депо на Соломії Крушельницькій та на Столичному шосе. Загальна сума змін сто сорок п'ять мільйонів гривень. Тобто кожна пожежна частина, приблизно вартість пожежної частини сімдесят мільйонів гривень під ключ.
В проєкті Д С Олександр Драгомірецький, представник головного управління Д С Н С міста, принес проекти, затверджені, які вже пройшли експертизу. Проекти передбачають наявність двохповерхової будівлі і окремо розташованої захисної споруди для працівників, які будуть нести чергування. Крім того, проект передбачає будівництво під ключ з наявною мебелью, з всім необхідним соціально-побутовим обладнанням для того, щоб чергова, для того, щоб чергова зміна могла заїхати і заступити на чергування.
Роман Станіславович, ще в минулому році, коли ми почали, у нас визвало питання саме ціна метр квадратний, тоді Олександр Павлович порахував, якась нереальна ціна була. Ми з вами вчора там багато що, там деякі деталі пройшли там, для колег, щоб для розуміння колег. Взагалі замовник, виявляється, не наш департамент, а головне управління. Ми просто через вас передаємо туди гроші. Ну, що, чесно кажучи, мене дивує, чому самі таке не можемо зробити?
Так, виключно субвенція. Ну, по-перше, це ми будуємо для Державної служби з надзвичайних ситуацій. Якщо я збудую, це, це буде комунальна форма власності, яку ми потім повинні будемо передавати в державну.
Отлично, хай приймають. Передали би.
Я вже маю плачевний приклад того, що в двадцять другому році я купив п'ять пожежних машин, які передав Державній службі з надзвичайних ситуацій.
А, да, розумію.
На даний час проводиться розслідування з цього питання, і я буду мати уголовну справу.
Розслідування. Ясно.
Тому краще це виконувати субвенції. Ці субвенції ми робимо для військових частин, те ж саме робимо субвенції, і те саме проходить фінансування у нас пожежної рятувальної служби.
Це, колеги, для вас те, що мене здивувало, я з'ясував, і проєкт, який нам надавався першочергово, він навіть не ескіз до того проєкту, який реальний. Він набагато більш фундаментальний, той проєкт. Ну, що нас здивувало, бо на перший погляд, ну, чуть ли не МАФ. І там така велика ціна. Ну, по суті, там, там взагалі вже кілька проєктів на одному, окреме бомбосховище. Ну, давайте, напевно, деталі розкажемо, а потім колеги будуть задавати питання.
Дозвольте, дозвольте пану полковнику надамо слово дві хвилини.
Будь ласка. Да, давайте.
Так, дякую. Е, Дивіться, проект передбачає собою е, протирадіаційне укриття, яке автономно буде е, тримати три, три доби е, укриття нашого особового складу.
Скільки його?
Значить, двісті метрів.
п'ятсот метрів, по-моєму, да, чи скільки? двісті метрів, ага.
двісті метрів. двісті, там двісті сорок один, щось, щось таке в проєктній документації. Значить, е, протирадіаційне укриття теж має свої вимоги по державним будівельним нормам. Це як мінімум витримувати двісті мега- кілопаскаль прям- прямого попадання.
На пальцях що воно таке? Це ми в землю закопуємо.
Значить, зако- закопуємо в зе- в землю, грубо говоря, бетонну споруду,
Ага.
Ось це вже остаточний проект, який пройшов експертизу.
Ні, це ескізні, е, там е, чертежі впереди само, самого это самое, протирадіаційне.
Тобто це буде повнокровна двохетажна будівля з виїздом.
Ага.
Пане полковник, а може коротко тоді, просто щоб так не подробно, бо протирадіаційний – це клас, це дуже велике, ну, дуже важливо і потрібно, але коротко, двісті метрів протирадіаційного укриття, загальна площа самого депо пожежного. п'ятсот метрів, як і було?
Нет, дев'ятсот двадцять один метр, да.
дев'ятсот двадцять один метр – це загальна змінилось.
Там змінилось все кардинально, так?
Да. Тобто загальна площа забудови у нас е, е, тисяча двісті метрів.
Так, двісті метрів укриття. По експертизі, е, загальна вартість е, будівельно-монтажних робіт е, з м, е, самого депо і загальна вартість е, протирадіаційного укриття. Просто цифри скажіть, ми сразу порахуємо себе і все.
По, по, по експертизі, якщо ми беремо тільки будівельну частину, це десь приблизно с- там, ко- кожна, кожна десь е, сорок шість сорок п'ять і плюс е, десь десять-дванадцять це протирадіаційне укриття. Це ми не беремо ні зовнішні мережі, ні обладнання, ні благоустрій, ні е, ті самі наші, ну, тобто зовнішні мережі повинні передбачатись до кожної споруди окремо, автономні.
Да? Угу.
Ну, тобто, е,
Який кошторис на них? За-
кошторисна вартість е, а- одного об'єкта вісімдесят п'ять, іншого об'єкта дев'яносто.
Мільйонів.
Так.
Скільки виходить метр квадратний е, всього разом в середньому?
Значить, е, тисяча двісті метрів квадратних, десь сімдесят сімдесят чотири е, тисячі метрів квадратних.
Ну нам с- просто, щоб... сімдесят тисяч, ага, сімдесят шість.
Да, да. Це ми беремо з обладнанням і з цим обладнанням.
Щоб ми просто для себе розуміли, це в ринку, не в ринку, щоб не було там десять тисяч доларів метр квадратний або п'ять тисяч доларів.
Е, Дивіться, зов- зовнішні мережі, е, вартість їх точно така ж сама, як ми би строїли, будували би Ж К. Ну, тобто тягнуть зовнішні мережі, це Т У, яке, яке нам е, виписує ДТЕК, водоканал і так далі.
Це дорого, ага. Угу. Ясно.
Дозвольте, Олександр Яковлевич, дані, дані проекти вже пройшли державну експертизу. Ми маємо експертизу управління фінансів по цим змінам, управління економіки, тому
За це Юрій питає, до речі, от, ви чи пройшли?
Ну, це теж я спросив, да, просто щоб вас не це, коротко по ету. Я по- почув цифри, може бути, якщо там зовнішні мережі, у вас вже є технічні умови, були, пройшли експертизу, да.
Технічна умова, все вже.
А більш того, що ДТЕК буде з, по закону, ви сплачуєте ДТЕКу, вони виконують роботи окремо. То, тобто, да, при такому протирадіаційному укритті може бути до двох тисяч, е, бо ми рахували там на п'ятсот метрів тоді, просто три з половиною тисячі – це дуже велика була ціна, і для нас було дуже багато питань.
Ні, ні.
А зараз така може бути.
тисяча двісті метрів. Ч- Чому різна, різниця в кож, кожній локації? Вони фактично типові, але е, столичне шосе – це ліс, і це підсипка ґрунтів, фактично там два метри піска. Ще зовнішні мережі в столичному шосе набагато далі тягнути, ніж на Кушелівській.
Стовідсотково, я зрозумію. У нас таке, напевно, буде одне побажання запросити нас, коли будете
Вообще
Я хотів
відкриття таких пожежних.
без питань.
сказати, ленточку перерізати коли будемо?
з задоволенням.
Коли плануєте перерізати?
Ми, ми вже під фундаменти монетки кинули, бетон заливається, протирадіаційне укриття.
У вас же о, о, ми з минулого року одне майже завершено, так? Да?
Ні-ні-ні, ми два розпочали в минулому році.
Розпочато, але ж не закрито фінанси не було.
Мої уголовні справи дуже сильно повпливали на цю ситуацію, пов'язану з фінансуванням.
А.
Маю чотири уголовних справи на даний час, тому Були деякі зупинки з цим.
Є якийсь е, таймінг, план, коли завершиться?
Е, Кінцевий термін шостого грудня, це дванадцять місяців, але плануємо, щоб е, хоча б хотілося б до дня рятівника, до дня рятівника, так, дванадцять місяців загальна е, по проєктній документації термін,
Ну, в цьому році, так, плануємо?
Термін будівництва.
термін будівництва.
Це було взагалі супер би. Ми вас привітали з Днем рятівника, а ви нам показали би те, що ви збудували, і як воно працювало кошти міського бюджету.
Ми дуже на це сподіваємося.
Ми так на це мріємо.
Так.
В дійсності за, за останні сорок років, майже сорок-п'ятдесят років, в Києві не будувалось нічого взагалі.
Думаю, що Олександр Олександрович, тут можна під... Да, це ж перше буде, практично два перших депо
Да, два перших депо.
З часів
такого класу.
Так точно.
Радянського Союзу це буде перше депо, яке буде збудовано за часів саме.
Де ще плюс протирадіаційне укриття, яке на сьогодні, ну, більш-менш навіть не буде не виконувати функції протирадіаційного, воно буде виконувати функції бомбосховища,
Їх фактично
Так,
сховище, так.
повноцінного бомбосховища.
так.
Там всередині машина буде пожежна стояти, чи як? Чи дві, чи що?
Ні, маш- машина пожежна по нормам укривається тридцять відсотків від, від, від того саме. Вони мо- можуть укриватися в простіших укриттях. Тобто в протирадіаційну машину пхати не, не треба.
Ні, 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 техніки там такого ні.
А вентиляція, там люди тільки на протирадіаційне.
Туди будуть перенесені, перенесені всі мережі, тобто е, диспетчерський пункт і всі, весь особовий склад буде перенесений, дублююча функція буде в протирадіаційному укритті. Тобто зв'язок і все інше.
Е, Не, не розумію, е, як ви будете виконувати функцію е, це, це депо?
Це для...
Там поруч буде стояти машина, чи яка, яка функція взагалі?
Да, на чергування. Машини там два ангара, дві, три машини на виїзді будуть стояти, вони будуть на цілодобовому чергуванні.
Біля цієї будівлі, ясно, да?
Ні, вони, ну, в мирний час, в такий час вони будуть в будівлі депо.
Чи як?
Да,
Всередині.
Да. В разі такого сигналу тривоги, то вони будуть в простіше укриття відведені, а особовий склад буде в
да, да. Особ... Особовий склад уходить сховище.
А, в разі тривоги, все ясно.
этом самому.
А передбачається три машини чи дві, чи дві, чи як?
Передбачається три машини, да, дві, дві, дві бойових, і там ми знайдемо.
А самі, а самі машини є у вас техніка?
Дайте побудувати. Дайте побудувати.
В дійсності, Олександр Яковлевич, значить,
Дя-, дякувати Віталію Володимировичу, нам передається.
В сумі немає, а вони не в сумі машини.
Ні, ні, не в сумі. Взагалі є у вас, щоб воно все запрацювало, я
є,
Конечно,
питаю.
техніка є.
конечно. Техніка є, особовий склад, зараз штати відкрили. Тобто, ну,
Крім того, Д С Н С прийняло рішення щодо ліквідації Луганського гарнізону. Повністю Луганський гарнізон ліквідований і особовий склад
ну, він не ліквідований, він, він відкомандирований по, по, по території.
Сюди до нас? До нас відкомандировано.
відкомандирований по іншим, і частково люди були переведені і в київський гарнізон в
Да.
Ну да, логічно.
тому числі. На сьогодні техніки, пожежної техніки для гасіння вистачає до, достатньо, її вже занадто достатньо, але ж нам треба розвивати місця її розташування. двадцять п'ять депо вони не вирішують питання плечо під'їзду і час під'їзду на
Да.
Конечно, конечно.
ліквідацію.
двадцять п'ять депо було розраховано на місто Київ до дев'яносто першого року десь приблизно. Забудова з цього моменту у нас все сягнула.
Кількістю до два мільйона, трошки більше, а зараз більше трьох.
Нам не вистачає ще, ще двадцять п'ять пожежних депо для того, щоб ми мали п'ятиминутну хвилину для під'їзду.
А, є план, скільки треба на Київ?
двадцять п'ять додаткових депо, ми тільки почали цю роботу.
В генплані було до двадцятого року, який був, повинен був затверджений.
Зараз дивись, тут два, а там двадцять п'ять треба.
Ні, двадцять п'ять взагалі є.
Так вони є в генплані,
Є.
І плюс, і плюс надо ще двадцять п'ять.
які і старі.
двадцять п'ять є, і ще
Нам не хватає двадцяти.
Для нормального виконання функцій ще двадцять п'ять, тому що фактично прибуття тринадцять-чотирнадцять хвилин – це е, смерть.
А, ви, я зрозумів.
Ну.
Ви чудово бачите, будуються нові житлові масиви. Ви бачили, щоб в якомусь житловому масиві була збудована, хоч вбудована пожежна частина, хоч на один виїзд хоча б, на перше плечо реагування? Нічого такого взагалі не робиться. В кращому випадку,
Та ясно. І зараз і виклики ж зовсім інші, ніж в мирний час, то зрозуміло.
в кращому випадку або школа, або садик.
Колеги, у вас є запитання? Можна голосувати? Е, так, пропоную тоді підтримати. Де це питання? Як воно називається?
Голос. Ні. Клич.
Давайте. А, дякую. Е, Пропоную е, підтримати проект рішення про внесення змін до рішення міськради від двадцять третього року про затвердження міської цільової програми забезпечення готовності до дій за призначенням терпідсистеми міста Києва єдиної державної системи цивільного захисту на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. І на сесії, я думаю, теж підтримаємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Вам, колеги, дякую. <clears throat> А у нас з вами зараз переходимо на зак- е, закриту частину нашого засідання. Е, Вам роздано в порядку денному тридцять чотири питання. Зараз виключаю мікрофон.
Олександр Яковлевич, підпишіть, я понесу бігом бюджетки.
Давайте.
З вашого дозволу можна Дякую.
Да, конечно.
Лен, я побігла.
Вот.